Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Стосовно Валерія Залужного, цю тему сьогодні роздивимося з вами. Зараз я налаштуюсь на нього. Я зараз подивлюся, як там обстановка всередині. Ну, знаєте, як чим пахне повітря? Напруженістю чи як там зараз. Дуже цікаво. Угу. Ну, що тут і казати? Зараз давайте без імен, тому що тут поки що без конкрет... без конкретної особи, але я хочу сказати, що е, так, для самого нашого героя, для самого нашого Валерія Залужного, це, можна сказати, кінець його історії на тій посаді, в якій він був. Все. Через підстави, через зрадництво, ну це вже я казала, зрадництво мається на увазі, десь там не підтримали, десь там, ну, зрозуміло, да? Це як душа, от яка атмосфера там, яка атмосфера. Ну, десь я б сказала, що він зрозумів, що на кого міг там десь от надіятися, це був трошки ілюзорний світ. От не можу я сказати, що тут мова про ілюзії, ні. Це як його м- бачення. Це не означає, що він там всім довіряв. Ні, звичайно, ні. Але тут сама обстановка там відчувається, що відбулися втрати. Що це втрата.
Ось так. Е, ні, тут зовсім мова не про те, що скинули його з якогось крісла. Зовсім ні. Тут просто про те, що людину з таким рівнем, якби, дивіться, тут з однієї сторони нічого для... Ну, зараз ми глянемо, не хочеться мені на упередження йти. Коротше, для нього цей шлях на цьому самому кріслі, в цьому взутті і так далі, це вже завершення. Його дороги завершення. Його співпраця зі світом в такому, в цих, я ж кажу, в цьому взуттях, в цих туфлях і так далі завершена. Да, серце болить у нього. Да. Як він себе почуває взагалі внутрішньо, знаєте, от. Як він себе почуває? Ну, знову, через деякий час у нього буде радість на душі, через деякий час. Тобто це, можливо, він усвідомлює, да, зрозуміє, що так, можливо, для нього краще. Але сьогодні, як він себе почувався? Віз на собі величезний досвід. Тягнув сам це все. Розумієте? Тобто це була така відповідальність велика. Йому приходилося просто тягнути віз самому, або на ньому, да, велика була відповідальність. Так, він взростив е, схожих на себе, взростив, дійсно, але не доробив деякі справи. І не дивлячись на те, що він, е, знаєте, прийшов дійсно на лави такі, да, переможця, трохи не доробив ці справи. Хоча ось тут дійсно, знаєте, роги, я завжди кажу, що роги це е, як в духовному світі, це як корона в фізичному світі. Тому що взагалі раніше, е, взагалі звідки взялися корони, це е, означає, що ти маєш через цей предмет на голові зв'язок з фізичним світом в духовний. Тому що іще до корон носили роги люди, одягали на себе прикраси з рогів. А, ось так. Тому тут все ж таки ця людина взростила, мало того, що взростила схожих на себе, це мається на увазі силу і важливість, і впевненість, непереможність, ось так. При всьому цьому, ну, Сміливість дуже велику. Сміливість, і от прямо силу, знаєте, когтистість таку, тобто силу удару, силу мощі і так далі. Важливість і важливість. А його задача ще була, от він такий важкий віз тягнув цей весь період для того, щоб, і знаєте, дорога його заплутана, нам кажуть карти, заплутана. А, ось так, ну трошки він не доробив. Але тут е, нічого, тому що він і так вивез, скажімо так, витягнув на, на гору. Да? Тобто та людина, яка сам собі, він все бачив, все розумів, що да як. І піднявся, сам піднявся. І ще раз підкреслю, що роги його кажуть про конкретний статус вже в духовному світі. Попереду нього, що він зараз відчуває? Ну, він розуміє, що треба зараз обирати далі, як жити, в двох напрямках. Те, що можна тут, тут і зараз жити в тому, що є, або десь там є, знаєте, трошки ілюзорний світ, він такий красивий, далекий. Ось так. Ну, він обирає. Він обирає. Думає про те, що який шлях обирати. Ось так. На сьогоднішній стан він виснажений. Він виснажений. Ще раз я підкреслю, в майбутньому у нього будуть, будуть об'єднання його там друзів, його невеличкого кола, що дасть йому емоційний підйом. Але сьогодні він виснажений. Тому сьогодні він, в принципі, знаєте, він розуміє, що можна там чи поїхати кудись відпочити, зібратися силами і так далі. Але сьогодні, в принципі, у нього великих таких внутрішніх, це я про внутрішній світ кажу, звичайно, внутрішні сили. Він втомився, бо тут він, як я ж кажу, як повозку тягнув сам, або це, ну він тягнув, а за ним тягнулися, да, ось так. Звичайно, це трошки умовно, ви розумієте, про що я кажу. Ось так, давайте ми глянемо, давайте ми глянемо ще. Пам'ятаєте, я казала про Залужного, я казала, що а, його як близько поставять, його просто будуть, як приберуть для того, щоб його сонце не встало, да, щоб він не брав на себе такої уваги. Але що я казала, що він буде як близько, як просто, е, ну, щоб не мав права голосу такого великого, да? Ось, ну там він як близько буде, ну так воно і сталося. Так воно і сталося.
Хоча повністю його звільнення на той час, я пам'ятаю, я дивилася, це була пауза. Тобто, насправді, хотіли звільнити повністю, прибрати цю особу подалі. Але ті карти, які там випадали, вони показують нам на паузу, тому його прибирання з, скажімо так, простору, воно відклалося. Тому він зараз рядом буде близько. Чи буде мати він зараз вплив, Залужний? Чи буде він зараз мати вплив, Залужний? Так, ну, чесно кажучи, чесно кажучи, ні, це не те, що там сірий кардинал. У нього буде своя робота, це не буде приховано. Це буде просто як, я вже це казала в тому відео, я просто зараз згадую, що я це казала. Єдине, що чи почули ви. Як тягнув цей воз, так і буде прокладати доріжку, давати рух. Але він тепер, він тепер буде більше бачити можливість. Тобто, ви розумієте, він так нібито раніше, якщо він на собі тягнув, то зараз він буде більше це бачити, як контролювати щось буде більше. І це стосується вже напряму військової ситуації. Ось так. Це я не здивуюся, якщо це мова йде про повітряні якісь там війська, або мова йде про війська, які от прямо він може буде займатися цим напрямки, які атакуючі, да, оці перші, да, першопроходці і так далі. Тобто тут людина, яка буде курірувати, тут людина, яка буде, ну, прямо наставником, розумієте? От прямо наставником будемо. Я не здивуюся, якщо двох якихось напрямків, і з повітряної, і оці, що перші наші першопроходці йдуть, атакують і так далі. Ось так. І тут знову мова йде про зрощування сил. Ось так. Тут сім кубків нам показує, що він може зараз в планах бути, да? Це думати, як це. Це, це не те, що це не ілюзія. Це е, зараз розуміння, от зараз він в такому, на, в такому зараз шляху, що, як от тут розкласти зараз оці пазли і так далі. Тобто сьогодні у нього буде з'являтися можливість своїми руками, коротше, він теж буде приймати рішення, тільки тут більше як прикладної, прикладної математики, тобто десь вже він сам буде ремесленником, так би мовити. Це не означає, що він буде бігати, воювати. Тут більше як куратор чогось, да? Тут більше як, ну, тут імператор, жорстка людина, яка буде все брати під свій контроль десь. Ось так. Зверніть увагу, що він буде співпрацювати і допомагати одним із помічників буде, які тягнуть оцей віз, він буде одним із головних тих, хто буде оце золоте яблучко піднімати вгору. Розумієте? Цінність, хто буде цінність військ піднімати вгору. Так що на тому рівні він буде піднімати цінність молодих, молодих і так далі. І шлях у нього буде, він обере через деякий час інший. Потім, от з тієї посади, яка сьогодні є, він в майбутньому він піде звідти. Але це не означає, що він піде зовсім. Тобто тут, тут буде з цього крісла, потім теж піде і в, скажімо, в інший напрямок. Як можна сказати, той самий кабінет, тільки інший стіл, стілець. Розумієте, да? Тільки на той стілець буде інший шлях, інша доріжка. Що ще скажете про Залужного? Можливо, трошки полікує себе, прийде в, прийде в себе, трошки займеться своїм здоров'ям, трошки по... У нього зараз такий період, мабуть, можливо, десь і, і так склалися зараз зірки, так би мовити, тому що попереду ще великий шлях у нього буде. Попереду буде великий шлях, попереду, а він зараз виходить на... Та вже, мабуть, вийшов. Через те, що зараз відбулося, для нього є, звичайно, якоюсь боллю.
Але він збереться з силами за допомогою свого духовного шляху. Він виходить на нього. Тут прямо, дивіться, ось його духовний шлях. Ну тут, знаєте, як карти кажуть, вибач, дорогенький, ти повинен гребти сам. Все. От прямо вилазити з цього, болют, болюче, воно не болюче, ти повинен лізти сам. Бо це твій тільки шлях. Тому давай, набирайся сили вперед. Ось так. Чи майбутнє для, що скажуть карти, чи буде у нього майбутнє якась така, знаєте, висока посада до президентства, я б сказала. Чи буде він президентом в майбутньому, Залужний? Чи буде Залужний президентом в майбутньому? Чи є така можливість? Блін, ви не уявляєте, ти, ти що? Коротше, взагалі-то правосуддя прийде, воно прийде, все стане в балансі. Все буде в балансі. Це далеченько, все буде в балансі. От, чи є можливість, дуже великі можливості того, що він прийде на високий пост. Не хочу зараз сказати прямо саме за прям президентство, але те, що, дивіться, король жезлів, людина, він, ви бачите, він ведмідем показан постійно випадає. Він, чи лицар, да? Він зростає, він із сили, от сьогодні, да, який він набрав сили, для нього сьогодні відкриваються вже прямо врата відкриваються для нього сьогодні. Він реально набирається сили, бо він дійсно дуже втомився. Він втомився. Ось так. Прийшов час встряхнутися. А, ось, і він дійсно прийде до високого, таких, до високих лавр. Це дійсно сама, тут кармічна йде ситуація, він такий буде, він, ми про нього будемо пам'ятати завжди, тому що ця людина приведе до перемоги. От і все. Він приведе нас до, до перемоги. Бачите, колесо фортуни, карта перемоги, і все буде по справедливості. Кожен отримує по справедливості. Ось так, все буде в стабільності, не треба нічого боятися. Ну, тут, звичайно, така карта. <laughs> Розумієте, не просто там в стабільності, воно, звичайно, трошки підвисне в цьому. Тут буде, скоріше всього, і довгий шлях до цієї перемоги. Ну, не шлях, а однозначно, бачите, буде велика трансформація. Його недороблена справа, він, ой, йопересете, це просто. Друзі, дивіться, оте, що зараз так сталося, так і потрібно, і повинно бути. Це просто по кармічному так повинно бути. Можливо, просто його трошки прибрали, щоб він так от на, на, не був на, на, да, на всьому, при всьому світі, на очах і так далі. Він виснажений, йому трошки, я ж кажу, набратися треба сил, він все рівно приведе до перемоги. У нього час, зараз будуть великі зміни, зміни будуть якісні. Зміни будуть якісні, і те, що він не доробив, от він привів, не доробив, він приведе. От, от як він вийшов вже на свої, на свою гору, на свій п'єдестал, і от з цього п'єдестала він буде більше керувати і більше осягати. Просто ми його не будемо так бачити, розумієте? І ще оця перемога, десятка кубків, з'єднання там земель, емоційна стабільність, радість емоційна, ця людина приведе. Ось так. Ну, карта тут повішена, і оця, воно, ця стабільність, вона просто от замре, ця стабільність, розумієте? Цього не треба боятися. Ось так. Довгенько, друзі, ну нічого. Тепер ви розумієте. Так що нічого не треба боятися. Ну і, звичайно, до перемоги він нас приведе. Можна глянути ще пізніше трошки, як буде все змінюватися, тому що саме у пана Залужного дійсно будуть великі зміни, вони будуть позитивні. І йому треба відпочити. Ось так, вони будуть позитивні. Ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі. До зв'язку.